Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Plague Inc. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте на ЗСУ, не забувайте писати свої ідеї, писати будь-які коментарі і підтримувати цей канал всіма можливими способами. У нас з вами відкрилося нове захворювання. Новий вид захворювання — це в нас фунгус, тобто грибок. Будемо грати за грибок. Будемо грати з вами за грибок. Поняття не маю, що він, як він і взагалі, да, оце все. Ну, будемо дивитись. Клас. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну ми поки що будемо грати за грибок. Будемо грати за кожну болячку і потрошечку доходити туди, куди треба доходити. Так, новий вид гену розблокований на нормалі. Грибок ми назвемо мухоморчик. <laughs> Мухоморчик. Так, ви новий грибок. Щоб виграти, ви маєте, да, поширитись по всьому світу і змити людство з лиця землі. Так, виберіть країну, щоб розпочати. Так, грибок. Де у нас може бути грибок? Грибок у нас може бути в теплих країнах і десь. Так. Лівія, чи може Аравія. Давайте десь отут, хай Іран. Так, мухоморчик <laughs> починається в Ірані. Мухоморчик заражив першу людину, слабкенький, але стійкий до високих температур. Йому треба вдосконалюватись, використовуючи, да, щоб... Угу. Ну, поїхали. Мухоморчик гриб. Спори. Важко спорам подорожувати на великі дистанції, тож треба вдосконалювати здатності спор, щоб вони краще подорожували. Будемо вдосконалювати. Будемо вдосконалювати. Що поробиш? Так, магнетичне поле, науковці, сині, щоб Нова Зеландія, да, як джерело сили. Щось там. Ну, це все не має значення, мабуть, ніякого. Практично.
Так, чудово. Ну що тепер? Тепер подивимося здатність спор. Здатність спор. Що тут таке? Да. Ну, давай оце будемо вдосконалювати. І оце. А тут так, і так. І якось так. Погнали. Продовжуємо. Щось якось дуже швидко, по-моєму, понеслась. Я на такий успіх не розраховував. <laughs> Так, да, розповсюдження між країнами. Тільки розвинені водні хвороби можуть вижити. Та що ж таке, що ж за біда така? Водні. Ну, давай водні. Давай водні. Так, і ще качаємо здатність, раз вже нам треба так. Да. Передача через водою, да, буде розповсюджуватись. Ага. В інші країни водним шляхом. Так, ну що тут? Що у нас тут? Слабенько розвивається наша хвороба. Я поки що не бачу якогось такого серйозного вдосконалення насправді, але мені потрібно більше очків ДНК. Я боюся поки розвивати. Так, грибкове захворювання моє має розвиватися. Ну, я от не знаю, ну, інша країна.
Ще інфективність, і ще, і ще, і ще. І вже потрібно, мабуть, качати виживання в холодних країнах. Так. Поки що нічого особливого, все те саме. Я так розумію, що потрібно просто опана. Так, ні, зачекайте, мені симптоми не треба, ми симптоми прибираємо. Ми симптоми прибираємо. Вони нам не потрібні, ці симптоми. А от передачу я би, мабуть, вкачав через бідні країни, отак. Якось. Так, ну поїхали. Продовжимо. Ніяких симптомів бути не повинно. Я читав в коментарях, що симптоми це дуже недобре. Так. Будемо пробувати. О, вдосконалюється, вдосконалюється. Дуже добре. Качаємо хворобу. Я так розумію, поки нема симптомів, поки і не розвивається воно все. Взагалі причому. Я чомусь думав, що це все якось складніше. Знову таки оце ми вкачаємо. І знову таки оце ми вкачаємо поки що. Так, трішечки розганяємось. Так, голосують. Ну, це знову за той Брексіт, по-моєму. Це не так важливо нам. Гарячі країни стають іще гарячішими. Це значить, що ви хочете, щоб я качав іще гарячість, да? Ну, цю стійкість до жарких кліматів. Ого! Так, це не дуже добре. Симптоми, передача. Напевно, хай повітрям передається трішки.
А то повітрям щось у нас слабо передається воно. Мухоморчик мутував і симптом кашляння, не використовуючи ДНК очків. Ні, мені симптом не потрібен. Симптом мені не потрібен. Прибирай симптом. Якось так. І ще трішечки, ще трішечки. Підкопити треба. Так, ну дійсно, нема симптомів, нема проблем. Круто. Так, холодні клімати, напевно. Вкачаю, оце вкачаю, оце вкачаю і оце вкачаю. Ну і це вкачаю теж. Так, оце ще потрібно буде тільки вкачати. Опа, це серйозно, це серйозно. Давай ще трохи. Змутував і розвив симптом. Не треба мені симптом. Хоча, може, треба. Чи не треба? Ні, не треба. Не треба мені симптом. Мені симптом не треба. Мені треба оцю здатність. Дуже крута насправді здатність. Дуже мені подобається. Це що вона дає? Спори виживають. Постійно випускаються, да, вони дуже прям серйозні тепер. Тепер у них, я так розумію, розповсюдження має бути прямо жорстке таке. Прямо таке, як треба. Так, науковці прорив досліджень діареї і лікують легше хвороби. Але ж вони не повинні лікувати, правильно, цю хворобу? Тому що вони її не бачать. Да, реально, дивися, вони її не бачать і тому не лікують. Мене це радує.
Так, ну що тепер? Нічого собі воно коштує все. Серйозно так, чуєш? Нехай в урбанізованих країнах воно розвивається. Воно розповсюджується, точніше, да? Так, мені не треба анемія, будь ласка. Не хочу. Взагалі ніякі симптоми, от не треба і все. Просто от не треба їх. Ми ще не заразили весь світ. Спокійнесенько собі, без зайвого поспіху, заражаємо, заражаємо. Так, Токіо Олімпіада, знову таки щось там вони. Щось їм там не подобається. Ну, я так розумію, поки нема мутацій, все в порядку. Мутував і розвив симптом. Так от симптом... Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Так, я щось трішечки поспішив з симптомами. Да? Да. Нехай передається ще більше. Тільки не мутуй, я тебе прошу. Так. Я би не сказав, що проблема в цьому грибку. Він же ж ніякі симптоми, в нього ніяких признаків нема, нічого. Так, щось я так дивлюся, в холодних урбанізованих країнах воно дуже слабенько. Це потрібно вдосконалювати. Так, ні, мені симптомів не треба, будь ласка. Я не хочу симптомів. Ми симптоми прибираємо. От, а розповсюдження... Ну, оце потрібно, оце 28 очків. Але це дуже потрібно.
Тому що він ніяк не розвивається. Ось дивіться, розповсюдження і зараження дуже-дуже низьке через те, що до холодних кліматів, як якраз отут, немає стійкості. Він розповсюджується, він інфікує, але дуже слабенько. Дуже слабенько. Чи заражає, як правильно? Інфікує, мабуть. Мені потрібно вкачати ту штуку за 28 очків. Тому нехай розвивається ще більше. Так. Розвивайся, ну. Та ну тебе. Знову це кашляння. Незрозуміле. А ну, прибирай. Але мені потрібно 28. Мені потрібно 28. Ну, це доволі складно. Давай іще трішки. Ну. Вже, думаю, можна і симптоми, і летальність, оце все качати, мабуть. Але я не хочу поспішати, я хочу, щоб отут почало воно трішки розповсюджуватись. Для цього мені потрібні іще 2 очки. Так. Розповсюдження нормальне, я так бачу. Просто, бачите, воно тут не хоче розвиватись. От не хоче і все. Мені потрібні ще 2 очки. Ще 2 очки. Ще один. Одне очко. Одне очко потрібне і все. І все, і все, і все. Ну ж бо, ну, давай. Та яка анемія? Загалом нехай буде.
Чудово. Я тепер можу вкачати ось це. І тепер буде чудовенько так виживати він, мабуть, в холодних кліматах. І буде високе йти зараження. О, оце воно. Оце воно. Так, холодні клімати накрило воно. Це дуже добре. Холодні клімати ми накрили з вами. Тепер... Але це не сильно так допомагає, я дивлюся, да? Канада. А ну, Канада це в нас що? Холодна країна. Але ось холодна, будь ласка, була в нас уже. Тобто щось не так із розповсюдженням. Тут проблеми саме з розповсюдженням. Чи ні? Я щось і не дуже розумію, якщо чесно, чому Канада в нас не хоче нормально так заражатись. Чому їх там так складно заразити. Хоча ось іде вже зараження, все. Що, здається, Канада... Дуже-дуже важко Канаду заразити. Прямо стійкі вони, чуєте? Дуже стійкі. Але потрішки все воно йде. От, я вже не хочу витрачати очки на розповсюдження, тому що нам потрібно буде зараз качати вже симптоми. Залишилося тільки заразити всю Канаду.
Так, гемофілія. Угу. Нехай. Так, Зімбабве знайшли нову хворобу, да, яку назвали мухоморчик. Фінляндія перша буде лікувати цю хворобу. Нехай лікує. Мухоморчик уже наглядають за ним. Так, щось дуже швидко ви, народ, роздуплилися. Вам так не здається? Так, перша країна — це Великобританія, яка буде обмежувати. Але мені потрібно качати симптоми. Давай цей. Так, ну. Я так розумію, що якийсь там прорив, який допоможе в лікуванні, в дослідженні ліків. Остання людина була заражена мухоморчиком. Але в мене немає очків. Да? Так, виходить, я трішечки помилився з тим, що мені потрібно було піднакопити очків, а вже потім просто весь світ туди його, да? Прямо так. А тепер очки я отримую слабо, дивіться. Програма застосунок якийсь для лікування. І мені просто немає чим їх крити. Тобто ми заразили і... Так, ми зупинили Британію від Брексита. Круто. І ще один якийсь девайс, який може допомогти лікуванні мухоморчика. Ех, ну що ж.
Так. Трішки ми налажали, так би мовити. Налажали ми прямо, налажали. Вилікують нашу хворобу. 100%. Ну, принаймні, ми заразили весь світ. Я так розумію, да, не потрібно було поспішати з цим. Ну, але нічого, правда? <laughs> Ну, ладно, нехай. В результаті в нас жодного померлого. Оце так ми даємо. Оце так ми даємо. Олімпіада в Токіо знову. Все, позбулися нашої хвороби. Позбулися мухоморчика назавжди. <laughs> А така біда. Ну, будемо розуміти тепер, що робити з нею. Да? Тепер зрозуміло, що потрібно не просто не качати симптоми, а дочекатися, поки ми наберемо достатньо очків, і потім вже, коли весь світ заражений, в нас достатньо очків, ми просто всіх беремо. Я сподіваюся, що це знання нам допоможе не тільки в боротьбі з, ну, за виживання нашого грибка, так? А взагалі в наступних усіх іграх. Ну, будемо дивитись. Поки що це все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да, дякую, до речі, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, донайте на ЗСУ, тому що хлопці і дівчата воюють за нас, відстоюють нашу незалежність. І робіть все і ви, все, що можете, так? Донатьте хоча б, як мінімум. Ну і поки що на цьому все. Бажаю вам позитивного настрою, гарного дня і всього найкращого. До нових зустрічей. Всім па-па.